Закінчилась електроенергія, блекаут. На зараз це у нас EcoFlow Delta три на тисячу ват в годину. Пробуємо запустити, запустити кавову машинку. Побачимо, як вона спрацює. Пішов запуск. тисяча триста шістдесят ват на годину запускається. EcoFlow працює, витягує. Приготуємо смачне еспресо. Так. І в момент самого приготування еспресо до речі, показує, скільки ватт на кожну секунду може брати. Ну, плюс-мінус там. Тут тисяча чотириста, коли льється сама кава, шістдесят чотири, зменшується, перестає. Все, впало на нуль, знову бере чистка, це очищувальна система від кави. Все. Перестав, не працює, нічого не бере, хоча він сам світиться. Тому так, в принципі, зі своїм завданням, зі своїм завданням справляється супер. Дуже крутий дисплей. Дякую.